Наша сьогоднішня новела називається «По-ангельськи». З самого початку ми бачимо, як хтось скаржиться на однотипність свого життя. Цей хтось – це Віктор. Звичайний офісний робітник, що працює у логістичній компанії, для якого кожен день такий же самий, як і минулий, ось уже цілих 5 років. На сьогоднішній день він повинен був підготувати важливі документи для партнерів по бізнесу, один з багатьох його обов'язків. Але саме сьогодні вирішальний день, коли цей договір стане основою для співпраці між компаніями. Але ось халепа! Вчора Віктор просто не зміг зосередитися через головний біль, тому так і не зробив фінальний варіант документу. Все, що зараз є у нього на руках, це лише чернетка, але й вона не є точною. Через це йому приходиться виправдовуватися перед діловими партнерами, але вони непохитні, адже у них немає стільки вільного часу, щоб витрачати його на таких дурнів. Так тут ще й бос прийшов, Ігор Петрович, який, очевидно, теж не в захваті від того, що дехто не може виконувати свою роботу правильно. Він намагається вмовити партнерів залишитися та почекати, доки документація не буде готова, але вони йдуть геть, не забувши сказати «зв'яжемося пізніше, коли у вас буде готова нормальна документація». В кабінеті залишаються лише Ігор та Віктор. І ви розумієте, що зараз буде, так?